Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині у нас будуть помідори. Готуємо помідори у власному соці. Тепер у кожну баночку даємо, може і не давати, але я люблю давати трошечки, бо то кріп маю свіжий, файний, і будемо давати і такі кріп, гілочки. І невеликі будемо, набираємо невеликі помідори у слоїк. Помідори обов'язково треба помити, аби вони були чистенькі. От, і не плотно так будемо вкладати. Бажано, аби були невеличкі такі помідорки. От. Можна і сливочки. Я маю такі невеличкі, дрібніші. Ось так набираємо кожну баночку. Ось так. Ми натиснули з помідорів таких з цього соку. І тепер тут є в мене 6 літрів соку. І на цей сок ми будемо давати 6 лижок соли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 лижок соли будемо давати. І хто любить солодше, може давати цукру, треба давати 2-3 лижки на літру. Так, раз, два, три. Три на літру я буду давати, бо в мене люблять солодше. А всього треба дати 6 на 3 – 18 лижок. Тепер ми все це розмішуємо і будемо класти, аби прокипіло 10 хвилин. Сік ми кип'ятимо до зникнення піни. Хвилин десь 10, може 15, поки не стане, то я піну не збираю, шум цей. Я не збираю оцей шум, просто так прокип'ячу. Сік ми прокип'ятили і будемо тепер гарячим заливати у ці помідори. Ще я таку дам вам пораду, що раніше я робила і коло кожної помідори, коло плодоніжки я проколювала Шпажку. О, а це всі будемо так заливати, прогрівати. Кожен потрошка. Лишиться соку, та й ми візьмемо та й закриємо просто сік. Бо я ще й так томат роблю. І сесі будемо так само стерилізувати 6-10 хвилин. Так само стерилізується. Це теж дуже смачні, найкращі помідори. І сок тут, оцей томатний сік чудовий, можеш пити його. І помідори класні такі, що то ще беруть та й знімають шкірку з помідорів. Я не здоймаю, я просто так собі прекрасно ось так заливаю. І такі чудові помідори виходять у власному соці. Оцей, що лишився сок, я візьму та його закрию у банки. Ось так. А це простерилізуємо. Наші вже стерилізуються помідори у власному соці, а цей сік одекаво вже кипить, і ми будемо розливати просто отак у слоїк. Ось вже наші помідори простерилізувалися. Ми закручуємо вже. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Любіть українське, готуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі вийшли помідори. Ось такі у власному соці. Ось такі класні вийшли помідорчики. Помідори, дивіться, які гарні, які смачненькі, сік такий чудовий, і помідори можна до всього давати цей сік і пити. Так що готуйте і смакуйте.